Фруктові, овочеві, які б вони не були, це завжди корисно, якщо свіжевижаті. До вашої уваги чудо техніки – соковитискач Грюнхельм. Такої фірми я вже чимало маю техніки, і вона мене цілком задовільняє по ціні і якості. Це оптимальне рішення у категорії до 2000. Зараз сезон фруктів та овочів. Саме час, щоб сік лився рікою з саду в наші склянки. Потужний соковитискач, який за одну хвилину може вижати до 1 літру соку. Має два режими для м'яких і твердих продуктів. В нього металевий корпус, це довговічність, солідний вигляд, не боїться інтенсивного використання, він підходить для щоденного використання, в ньому є автоматичне відключення від перегріву. На мій девайс чекають серйозні випробування, бо в планах попереду томатні соки. Дуже важливо, що він розрахований для великих партій соку. Акція на соковитискач діє до 31 липня. Спецпропозиція з вигодою аж у 600 гривень. Ціна 1995. Гарантія 2 роки. В акції приймають участь 400 соковитискачів. Цю акцію пропонує магазин Tosteroni. Ця команда завоювала мою довіру, і в мене з ними дуже гарні стосунки. Можна також придбати соковитискач оплатою частинами, розбивши суму на 3. Це буде по 665 гривень. Смакуйте літо наповну. Хтось сказав, що треба ділитись, тож я пригощаю смачним соком домочадців. Нагадую, що в цьому магазині є підтримка після покупки. Все розкажуть, покажуть. Яблучко, морковка – це все вітамінка. До речі, моркву можна прямо ціленькою туди покласти. Широка горловина це дозволяє, але я чомусь порізала. Натуральний сік – це освіжаючий напій, сповнений життєвої сили та природнього смаку, джерело бадьорості та здоров'я. У комплекті до девайсу є щіточка, за допомогою якої ви з легкістю помиєте все начиння. Бажаю миру, здоров'я і довголіття. З повагою, ваша Ptashka Nadia.